Здається, я вже знаю, що шукати. Дякую за сприяння.
О, леді, так ти його вже розколола?
Даруйте, я...
Не даруй, я вже тридцять хвилин думаю, як тебе вбити.
Е, вибачте, ми знайомі?
Це твій адвокат? Страховки оформлюєш, чи, може, лажевий одяг з секонд-хенда продаєш?
Е, я спеціальний агент Сара Ешборн до ваших послуг.
Згортайся, вставай і йди нахрен звідси, це мій кабінет.
Вас має допитати детектив?
Я і є детектив, а це мій підозрюваний.
А, ясно. Детективе, надалі пан Рохас буде прикріплений до мене.
Ні.
Це юрисдикція наша.
Ні, так не буде.
Е, ми визнаємо всі ваші заслуги, щиро вам вдячні. Да. Та якщо ви згодні, то можете закрити двері, коли будете виходити.
Ясно, да, да.
Дякую вам.
На твоїй голові ти ляжеш тут, а я хряпну по твоїй голові двадцять дев'ять тисяч грьобаних разів. Ану вставай, давай, підемо з тобою розбиратись.
Е, не збираюсь нікуди виходити.
Підіймай свою грязну дупу і підемо з тобою на двір.
Ні, мадам, я нікуди не піду.
Добре. Будемо розбиратися тут.
Охорона, виведіть цю особу з ким...
Все добре.
Звідси. Психічні захворювання — це не ганебно, не треба цього соромитись. Ви можете...
Зараз вдарю тебе.
Не, не смійте, не вдарте мене.
Вдарю і повідриваю твої гудзики однім болячим рукам.
Ні. Не чіпайте його, мене, гудзики мої, не чіпайте.
А ти їх не носи, нащо ти мене тримаєш твоїми грьобаними руками? І ти щось повідриваю їх нахрен.
Ану, зупиніться! До мене до кабінету! Швидко!